Як ви думаєте, яка буде ціна під ключ даного автомобіля? Він у нас не битий, не фарбований, безпека не стріляла. Тільки привезли його з Америки. Зараз будемо ремонтувати, хімчистити, полірувати. Ну, але тут ремонтувати особо нема чого. Ви думаєте, він втоплений по кришу? Але ні, він не втоплений. Подивись на салон. Пробіг даного автомобіля шістдесят дві тисячі кілометрів. Але салончик дуже-дуже файний, у нас шкіряний, світла шкіра. Він в максимальній комплектації, у нас є панорама, повний привід, підігрів керма, підігрів руля, адаптивний круїз-контроль, двохлітровий бензиновий двигун. Також в комплектації є електрокришка багажника. Він у нас, до речі, семимісний. Зараз покажу задній ряд, третій ряд, тобто. Дивись, третій ряд навіть в пленочці. Тобто машину максимально акуратно експлуатували. І ціна буде під ключ вже відполірованого, відхімчистеного, тобто все, ніяких питань не буде, не буде двадцять одна тисяча доларів. І він ще й на гарних дисках, і на гарній резині Continental. Резина в подарунок. Будь ласка, приїжджайте, Тігуан забирайте.